Вітаємо вас на YouTube-каналі Кварцит ФМ. Нещодавно в соцмережах натрапила на дуже затишне відео. Там проводили майстер-класи. З однією з майстринь, яка проводила цей майстер-клас, ми поспілкуємось сьогодні. У нас в студії майстриня свічковаріння Тетяна Небесна. Я вас вітаю, Тетяна.
Добрий день.
Раз я вже почала з цього майстер-класу, дійсно, там я бачила ось ці захоплені очі людей, які до вас прийшли, весь ось цей процес. Розкажіть нам про, власне, цей майстер-клас, який відвідали жителі Горішніх Плавнів.
Ну, ми вже, мабуть, це як традиція з однією компанією, назвемо так, да? Ми проводимо щоосені осінній майстер-клас по свічковарінню. І в цей майстер-клас ми проводили для створення свічок у вигляді гарбузиків, тобто гарбузики у нас було кашпо з гіпсу, тобто я їх робила, і потім ми їх прикрашали різними там слайдерами, я теж надрукувала для дівчаток, тому що хотілося, знаєте, щоб люди відпочили від цього всього, від усіх цих проблем, да, тобто, і вони могли обрати собі аромати, да, тобто змішувати якісь аромати під свій настрій, да, під свої якісь потреби. І так само на цьому майстер-класі всі могли відпочити, попити чай, каву, з'їсти якісь смаколики, поспілкуватися. А оскільки цей майстер-клас проходив у студії, фотостудії, то дівчата могли зробити гарні фото для інстаграму, наприклад, да? Тобто просто для себе на згадку. Ну, тобто була така атмосфера, ну, прям вау, всі такі були, знаєте, як в інший світ якийсь потрапив на які декілька тих годин, яких були. А також на майстер-класі деякі дівчата за бажанням могли зробити аромасаше. Тобто це такі воскові ароматичні плиточки, вони прикрашаються різними сухоцвітами. І можна їх використовувати у шафі повісити, да, або як декор, просто якийсь такий маленький елемент декору. І вони могли саморучно це створити, підібрати аромати, ну, тобто створити свій особливий дизайн. Да. І, ну, я ж кажу, що всі були дуже задоволені, всі були в такому, знаєте, <laughs> прям в ейфорійному такому стані. Я бачила, з яким настроєм всі заходять, да, вони такі, знаєте, люди заходять, так дивляться, ну, тобто все цікаво, цікаво. Але, ну, такий рівний якийсь такий погляд був. А потім після майстер-класу дивлюся, такі, як, знаєте, як після якоїсь казки виходять, такі зачаровані, причаровані, такі натхненні, так, да.
Натхненні.
Ну, тобто, взагалі було дуже класно, і всі такі дівчата були дуже задоволені. І там вже коли деякі побачили ці аромасаже, сказали, давайте ще ми, мабуть, проведемо і по аромасаше у ці майстер-класи, тому що, ну, І деякі, ну, тобто, не записалися, да, а у нас був розрахований час конкретний. Да? І вони, типу, от давайте спробуємо ще зробити майстер-клас, ну, там, найближчим часом. Тому, можливо, ще буде <laughs> скоро і інший майстер-клас стосовно, ну, пов'язаний із свічками.
А що вплинуло так на настрій відвідувачів цього майстер-класу? Атмосфера сама, чи, можливо, свічки, чи, можливо, аромати? Як ви думаєте?
Я думаю, все в сукупності, чесно. Сама атмосфера була створена для відвідувачів майстер-класу, сам організатор, да, тобто інша дівчинка, яка займалась організацією цього майстер-класу, вона створила дуже таку гарну атмосферу, тобто затишну. Все було так, знаєте, по-домашньому, якось так комфортно, так тепло. Ну, тобто я сама зайшла і мені хотілося навіть не самі робити вже свічки, <laughs> точніше не проводити майстер-клас, да, а самі сісти в цій атмосфері, просто зробити свічку. Аромати, так, вони теж впливають дуже, ну, тобто були підібрані аромати і ось на осінню тематику, да, це такі якісь теплі, такі пряні аромати, да, ну, такі от аромати осені саме. І були аромати, ну, такі вже більш, ну, парфумовані, да, ну, тобто людині якісь там парфуми, може, нагадає, да, або якісь там, не знаю, десь взагалі аромати ж вони дуже мають великий вплив на нашу свідомість, на наш настрій, да, на все, наш мозок. Тому я ж кажу, що дівчата обирали аромати, мабуть, і осінні, да, для створення затишку потім в своїй домівці, да, щоб запалити, воно пахне, і ти сидиш так, це вдихаєш, да, і тобі якийсь такий от настрій, який осінній вайб. А так само і під настрій просто для себе. Тобто там були такі парфуми, що дівчата там, скажу чесно, дивно було, <laughs> єдине, що дівчата обирали такі, знаєте, аромати, я не знаю, можна так казати, унісекс, да? Тобто вони такі і чоловічі, і жіночі, тобто навіть не осінні, а саме ці аромати багато хто обрав. Ну, я ж кажу, що і сам процес створення свічок, він такий, знаєте, він більш магічний. Ну, тобто ти сидиш, спочатку ти декоруєш ці всі, да, там вирізаєш якісь елементи, створюєш якусь ну, свою картину, да, дизайну, тобто потім ти втілюєш це в життя, ти бачиш, ага, спочатку воно було в голові, да, а потім воно все у тебе в руках. Це теж, знаєте, така от казка, от якийсь такий чарівний момент творчості, да, коли воно із, як там, не фізичного у фізичне, да, переходить. І заливати самі свічки, підбирати аромат, заливати, це змішувати. Ну, це, знаєте, як відьомське щось таке, от, там ти якесь зілля колотиш, там заливаєш. Ну, от все, мабуть, воно вкупі це спрацювало, що у дівчат, у людей, всіх, хто там були, навіть просто люди, які просто знаходилися в цій фотостудії, да, там якийсь адміністратор, то вона сама така ходила, така прям, знаєте, якась така от розслаблена, така Вдохновленно, забула слово, <laughs> як правильно. Ну, тобто, що у всіх, хто знаходився в цьому приміщенні, було саме такий настрій, мабуть, за рахунок оцих всіх факторів.
Ось цей магічний процес створення свічок вас захопив вже дуже давно, тому що я пам'ятаю вас в нашій студії, не пам'ятаю, скільки це років вже пройшло, мабуть, років 5.
Давно це було так. <laughs>
Але в мене досі стоїть ваша свічка подарована, і вона зігріває, я її не запалюю з питань безпеки, так, але вона зігріває мені душу просто своєю присутністю. І я бачу, ну я як людина, яка не займається свічковарінням, я бачу різницю між тими свічками і цією свічкою, яка стоїть зараз переді мною. Ви відчуваєте ось цей прогрес і що змінилося за ці роки?
Ну, я скажу чесно, без <laughs> всякого там, знаєте, що так, я вирісла за цей час, я змінилася я за цей час. Багато різних технік я ще опанувала. Тобто, плюс за цей період, да, з нашої останньої зустрічі з вами, я вирісла не тільки як майстер, я ще й стала вчителем. Тобто я не тільки сама створюю, але я й навчаю інших створювати свічки. Тобто я була в різних, за цей період часу, я була вчителем у всеукраїнській школі миловарів, тобто я вчила дівчат створювати свічки, у мене свій був блок, тобто вони там займалися милом, і окремо в них був додатковий курс по свічкам. І цей курс вела я. Так само до мене приїжджали люди з різних куточків України саме на навчання. Навіть під час війни, ну, коли трошечки, знаєте, люди вже трошки зрозуміли, як далі жити, да, то наші дівчатка-українки, вони навіть і за кордону зі мною зв'язувалися, і ми в онлайн-режимі, <laughs> да, такому, ми з ними спілкувалися, я проводила для них навчання теж по свічкам, тому що вони, ну, тобто люди за кордоном, вони шукають знов себе, да, і чим займатися. І навіть там дівчатка в мене юристи були, <laughs> і вони, ну, тобто, вирішили спробувати себе у творчості, тому що, ну, свічки – це дійсно це про творчість, це про якийсь такий душевний вайб, коли ти створюєш кожну свічку, ти входиш в якийсь такий стан, знаєте, не знаю, якоїсь медитації, тому що ти відключаєшся від усього світу. І я ж кажу, що також кажу, змінилося багато різних матеріалів, я спробувала нових, яких тоді я ще не використовувала. Тобто зараз я володію дуже багато різними видами воску, з якими працювати, як з ними працювати, які потреби. І, ну, в цілому так, я вирісла, і дуже вирісла. Зараз навіть я не знаю, куди далі ще йти. Ну, тобто, <laughs> як далі ще масштабуватися. Тобто, тому що в плані своїх знань, своїх якихось навичок, ну, я багато знаю, дійсно багато. Я не буду <laughs> навіть цього скривати.
Ну, дуже класно, що є можливість передавати ці знання іншим людям.
Да, це дуже класно, чесно.
Чому, коли ми говоримо про затишок, ми завжди уявляємо свічки? Там, наприклад, романтичне побачення – це обов'язково має бути побачення зі свічками. Коли там хочеться якусь розслабляючу ванну прийняти, то також картинка зі свічками.
Свічки. <laughs>
Так. Тобто, чому люди так сприймають ось ці предмети?
Ну, я гадаю, що справа в першу чергу в тому, що це вогонь. Да? Коли ми дивимося на вогонь, ну, це якось, мабуть, у нас природно закладено, да? Що от якось людина може дивитися постійно на декілька речей, да? Там, як тече вода, да?
На вогонь?
<laughs> Як вогонь горить, ну, і в шуточній формі, да, такий, що як працює інша людина. Да? Ну, скажімо так, в цьому плані то вогонь дійсно, коли ти дивишся на свічку, воно оце тремтіння вогника, да, воно ніби, знаєте, от як от гіпнотизує, да, от якось ти відключаєшся до цього всього, від усіх якихось проблем, від усього цього. Тобто ти якось знаходишся на такому рівні з самим собою навіть, я не знаю, ну, в тиші оцій. Я скажу чесно, скільки я вже займаюся свічками, вдома у мене багато свічок, і я коли навіть запалю, вже скільки в мене їх було різних, да, я запалю, і це, яка, знаєте, як змінюється все от навколо, да, тобто все стихає, якось розум починає відключатися від усього цього, і він фокусується просто на спокої. Тобто от свічки, вони створюють, дійсно якось створюють таку атмосферу, навіть без ароматів, якщо не брати, ну, до уваги аромати, просто сам факт горіння свічки, він якось, не знаю, він розслабляє людину, він якось налаштовує на спокій, да, тобто зупинитися, да, подумати, да, тобто розслабитися, то того, чого не вистачає. Да. І от сама оця атмосфера, ну, тобто це тремтіння вогника, да, півтемрява, півсвітло, да, от таке щось воно. Тобто воно дійсно створює таке, знаєте, от, навіть не знаю, як правильно передати цими словами, ну, от особливу таку казкову атмосферу, да? Атмосферу реально спокою, коли хочеться просто побути самим собою або, наприклад, з коханою людиною. Да? От просто от від усього от відключитись тільки тут і зараз. Да? Немає там вчора, немає завтра, а є тільки у цей момент, да? Такий чарівний, такий спокійний, затишний момент. Так само і, наприклад, багато людей використовують свічки, коли читають книжки, наприклад. Да? Воно теж створює якусь, заспокоює людину, да, і людина може собі спокійно приділити час, да, почитати книжку в якійсь такій магічній атмосфері. Ну, свічки – це, мабуть, знаєте, от без такого прикрашання, це про якусь магію. Да? <laughs> Наші, ну, навіть ж відьми, да, якщо от кажуть, да, там використовують багато свічок, да, ну, тобто, де ми не кинемось, усюди є свічки, і де зв'язано з чимось таким, ну, от, казковим, якимось магічним, таким, ну, от, надприроднім, да, скажімо так. Тому я ж кажу, свічки це про казку.
А ще якщо ми спустимося на щось таке більш буденне, то ми живемо в часи повномасштабної війни, коли свічки зараз просто навіть не те, що не тільки затишок, а ще й необхідність, коли Скажімо так, вони дуже виручають в періоди блекаутів і, мабуть, так само вони мають ось цю заспокійливу таку властивість, і це дуже-дуже-дуже важливо саме в такі часи.
Да, це, на жаль. Угу.
З приводу матеріалів, з яких виготовляються свічки, ви за екологічність чи ви більше за естетику?
Так. Я, мабуть, знаєте, <laughs> така людина, що мені потрібно все і зараз, і в одному місці.
Два в одному, тобто і те, і те.
Да, два в одному, я і те, і те хочу. Тобто, ну, от, наприклад, на прикладі цієї свічки, да, тобто тут, ну, я думаю, ви зі мною погодитесь, да, тут є і естетика, да, тобто, але тут є і екологічність.
Так.
Тобто тут у нас натуральний соєвий віск, тобто це максимально природний компонент, є у нас гіпс теж, це природний матеріал, тобто мінерал, і кавові зерна, це теж природно. Тобто тут і естетика, і екологічність. Тобто така свічка, вона максимально безпечна, але має і естетичний вид, тому що можна її, ну, використовувати як теж елемент декору в кімнаті там, чи в приміщенні. Тому я і за екологічність, і за естетичність.
Зараз полиці магазинів заставлені свічками. Вони продаються в різноманітних там формах, в різноманітних склянках.
Угу.
Тобто вибір дуже великий. Але я розумію, ну, я повторюсь, що я не розбираюся в свічках, тема свічковаріння від мене далека, але я просто як людина я можу зрозуміти, що там щось, ну, не таке, як свічка, яка виготовлена майстриною, яка виготовлена просто от руками, так?
Угу.
Запах не той. Можливо, навіть от якщо так провести, я бачу, структура якась не та.
Угу.
Не хочу сильно ображати свічки, які продаються в магазинах, але різниця очевидна. Ви як майстриня зі свічковаріння, як ви ставитеся до тих свічок, які от в мас-маркеті у нас?
Це таке провокаційне питання, <laughs> я б сказала би. Я скажу чесно, я не купую такі свічки однозначно. Я не можу казати, там, не купуйте, там, ну, тобто це буде неправильно з моєї сторони, але я скажу так, свічки, ось здебільшого свічки, да, які продаються в мас-маркетах, да, вони в більшості випадків досить дешеві, да, ну, тобто навіть в стаканчиках, оці навіть ті, що естетично виглядають, да, вони мають низьку ціну відносно свічок ручної роботи. Да? Чому так? Тому що, наприклад, там, де отакі свічки, виробник використовує не екологічні продукти. Тобто можуть використовуватися парафіни, і плюс парафіни діляться на дві теж категорії. Є технічний парафін, да? Він проходить малу очистку, там залишаються якісь, ну, погані якісь речовини.
А це шкодить здоров'ю, так, коли вона ж згорає?
Це шкодить, звісно, воно шкодить здоров'ю, тобто можуть викликати навіть і алергічні реакції, можуть викликати задуху, бувають навіть, ну, от, люди помічають, я впевнена в цьому, тому що от навіть на майстер-класі у нас була одна велика свічка, да, створена мною, тобто я її взяла, вона така, ну, там діаметр, здається, 22 сантиметри була, і там на 5 гнотиків. І ми взяли ще, тому що було часу мало, взяли маленькі чайні свічки з мас-маркету. І от коли ми вже закінчили майстер-клас, ми задули, тобто ці свічки, потушили їх. І оцей запах від цих маленьких свічок, він просто, ну, навіть всі відчули дівчата, хто були в той момент біля мене, тобто коли я задувала, вони відчули такі, о Боже, каже, що воно так воняє? <laughs> Ну, тобто оцей запах, воно, я ж кажу, я по запаху орієнтуюсь навіть, ну, який, ну, що, із чого складена свічка, да? Тобто, от там я можу сказати, що це був парафін, ну, максимально низької якості. Тобто, і він може реально викликати у людей, ну, неприємні наслідки, да, особливо, якщо людина алергік. Тобто тут треба бути дуже уважним. Стосовно ароматів, наприклад, да, от свічки, які в мас-маркетах, да, ми відчуваємо, вони пахнуть, бувають навіть дуже гарно пахнуть. Але я можу, в принципі, впевненістю сказати, що усі дешеві мас-маркетські свічки, виробники використовують досить, ну, дешеві навіть і синтетичні аромаолії якісь, да? Навіть, ну, просто отдушки їх називають. А, наприклад, майстри, які виготовляють свічки ручної роботи, вони використовують високої якості аромаолії. Тобто це не, ну, вони йдуть наполовину. Наполовину це натуральні олії, і з домішками теж синтетичних, тому що, ну, природа не створила, наприклад, аромат кави, да? Тобто, ну, все одно його можна досягти там врівноваженням. Я не хімік, але, ну, я ж кажу, що сертифікатів якості на аромаолійки, які ми використовуємо, їх читаємо, ми з ними ознайомлюємося як майстри. І ми бачимо, що там є, і, я ж кажу, і аромаолії, які є безпечними для людини, да? І в малій дозі є синтетичні. Вони не в такій кількості, як оцих, ну, ті, що використовують виробники мас-мартовських свічок. Тому і ціна різна між цими свічками. Інші люди, інколи люди думають, та, навіщо ви докупляти, наприклад, да, там свічку ручної роботи, да, я можу піти там в будь-який якийсь супермаркет, да, і взяти ту свічку. Да, ви можете, ніхто вам цього не заважає, не забороняє. Але це тут вибір просто за екологічність і безпечність. Тобто я скажу, що свічки, які виготовляються вручну, вони набагато безпечніші. Тому що і ви, коли купляєте таку свічку, наприклад, да, у людини, ви бачите людину, яка її створила. Да? Навіть якщо якісь будуть претензії, ви вже знаєте, куди звернутися. Да? Тобто, і людина, яка зачасту виготовляє свічки, вона несе відповідальність і за своє ім'я, да, тобто і за своє обличчя, да, за свій продукт.
І вона, відповідно, починає дуже серйозно ставитись до цього вироблення, да, цієї свічки, тому що, я ж кажу, вона несе відповідальність. А в мас-маркетах, ну, купили ви свічку, запалили, у вас почалась там задуха яка, ну, що, куди ви підете, нікому ви нічого не скажете, просто викинете ту свічку, буде, значить, на наступний раз ви її вже просто купляти не будете. Да? Але
І ще скажуть, треба було склад читати, взагалі там все написано.
так, <laughs> да, може і таке бути. Тому, да, є різниця колосальна між цими свічками.
Тим паче, якщо свічка купується для того, щоб на постійній основі нею користуватися, так?
Ну, так,
Якщо це просто, ага, сподобалась там якась баночка, скляночка, то поставити на поличку, хай вона собі стоїть. А якщо дійсно це запалювати і до кінця вона згоратиме, то краще все ж таки попіклуватися про своє здоров'я.
звісно.
Свічки, як ви їх виготовляєте? Це, там, наприклад, от в понеділок я хочу тільки білі свічки, вівторок це якась там така тематика. Чи це по настрою? Там сьогодні ви засмучена, тому от свічки такі. Завтра навпаки весела, то свічки будуть такі. Яким чином ви обираєте, от коли сідаєте виготовляти свічки, яка саме свічка утвориться в результаті?
Ну, я скажу перше, що в поганому настрої я ніколи не сажусь робити свічки, тому що я вірю в те, що коли я виготовляю свічку, да, я вкладаю душу і вкладаю настрій, якусь енергетику, да, в цей виріб, і тому я хочу, щоб мій виріб ніс тільки позитивні, да, емоції, тому, я ж кажу, з поганим настроєм ні-ні, ніколи не треба <laughs> такого робити, я для себе таку галочку поставити, це табу. Тільки в гарному настрої, або гарному такому на підйомі, або просто в спокійному. Да. А стосовно самого, що конкретно буду виготовляти, це більш, знаєте, це прозвучить, мабуть, навіть дивно. <laughs> Я, наприклад, лягаю спати, да, і перед тим, як то кажуть, поки я усну, в мене в голові прокручується багато ідей. І от я продумую, продумую, ага, побачу якийсь матеріал, побачила там щось, якусь цікаву ідею, навіть вдохновившись якоюсь картиною, наприклад, да, от, і, ну, знайти це натхнення можна у будь-чому. Навіть виходиш на вулицю, ти бачиш дерево, там бачиш небо, да, і в тебе в голові складається якась така картинка, да, ну, типу, як можна це згрупувати, да, і якось створити, все, ну, об'єднати в одній свічці. Да. І от я що я перебираю в голові, перебираю ідеї, тут хоп, як щолкне щось в голові. О, я оце хочу, я хочу отак, щоб було, я хочу, там були камінчики, там я хочу, щоб були там якісь блискітки, а тут я, наприклад, взагалі хочу, щоб по мінімуму, щоб воно отак от було. І я от з цією ідеєю, тобто лягаю спати, на ранок я встаю і іду, зразу дивлюсь, що в мене є по матеріалам. Да? Тобто, зможу, ну, вистачає мені цього, щоб я створила? Ага, ні, тоді треба замовляти ще щось, ну, тобто якісь додаткові матеріали. І потім, ну, створюється якась от, ну, свічка. А від неї вже починаються, буває, раніше я взагалі створювала колекціями, тобто я в якихось кольорах, і от мені сподобався колір, і я намагаюся цим кольором гратися в різних формах, наприклад. Да? Потім було такий момент, що мені хотілося чисто по ароматам, тобто зробити якусь колекцію, да, там осінні аромати, літні аромати, там, не знаю, зимові оці святкові аромати. Тобто воно якось, знаєте, це от хаос, оцей такий творчий хаос постійно в голові. <laughs> Постійно ти в якихось там польоті і от хаотично якось видаєш оці ідеї. Тобто, от, наприклад, і різниця, да, мас-маркетські, там, наприклад, у них є чітко, да, якась от стандарт, да, по якому вони працюють. А от свічні майстри, вони працюють, мабуть, за покликом, да, за своєю фантазією, за своєю ідеєю, вони там щось собі придумали, вони виставляють, тобто дивляться, подобається людям, не подобається. Потім ще щось додумають. Ну, це постійно творчий якийсь процес. І є в мене свічки, які навіть були, ну, просто ексклюзивні. Тобто таких свічок реально ні в кого немає. Тобто це тільки у якоїсь конкретної людини. І це, я вважаю, теж плюс, дуже великий плюс, коли ти маєш річ, яка, ну, тільки для тебе. Да?
Уявіть, що ви з нуля створюєте свічку для Кварцит ФМ. <laughs> От студія, на що надихне вас, що б ви зробили, і що б, ну, от саме для нашої студії?
<laughs> Я не знаю, от мені здається, це щось таке затишне з мінімалістичним чимось таким от. <clears throat> Можливо, це була б якась, знаєте, свічка такої квадратної форми, велика. Я так думаю, ну, десь 20 на 20, да? От ви уявимо квадрат 20 на 20, да? В колір стіну, сірий, наприклад, да? Сіра вона, ну, такий під бетон зроблена. Якихось, можливо, вкраплень по краю чорних камінчиків, і я думаю, цього буде достатньо. І багато, ну, десь гнотиків, ну, на такий об'єм десь 6-7 гнотиків було б, щоб запалити, знаєте, така прям полянка вогника <laughs> така була, і по центру вас тут поставити, і грітися буде добре, воно буде дуже багато тепла давати і створювати атмосферу, якусь таку, знаєте, затишну, невимушену, спокійну.
Сподіваємось, що ви і надалі своєю творчістю, своєю майстерністю будете створювати приємну атмосферу в домівках людей.
Що ви займатиметесь цією справою і, як ви казали, що, мабуть, немає куди рости, але все одно, щоб ще там через рік, через два я вас знову запросила, тому що ви щось таке зробили, що просто хочеться про це говорити.
Дай Бог, дай Бог.
Дякуємо вам за творчість, дякуємо вам за цю затишну розмову. У нас в студії була майстриня зі свічковаріння Тетяна Небесна. І пам'ятайте, що свічка – це світло, яке ми можемо створити власноруч.